Друзі, в цьому відео я розповім, чому саме в червні і липні дві тисячі двадцять третього року час зробити ті зміни на вашому магазині в Etsy, які покращать вашу статистику. Отже, незалежно, чи ви відкрили ваш магазин рік тому і все наче починалось нормально, але потім продажі впали, чи ви продаєте вже досить давно, але зараз якось продажі знизились, або, як і в мене, у вас ніколи толком не було великих продаж, і ви думаєте, що робити чи не губити час на цій платформі. Якщо зануритися в історію онлайн-шопінгу і історію Etsy, то буде видно, що продажі онлайн лише зростають з часом, і продажі на Etsy були аномально високими в двадцятому і двадцять першому роках протягом пандемії, а зараз вони просто повернулися до норми, і люди почали знову купувати речі в звичайних магазинах, тому трафік на Etsy знизився. Але порівняно з роками перед пандемією, трафік все одно невпинно зростає, отже Etsy розвивається. Так склалось, що починаючи з січня і до травня продажі поступово зменшуються або зникають в багатьох магазинах. З травня по серпень взагалі настає тишина. Але це стосується лише онлайн-торгівлі. Також зникають прем'єри онлайн-ігор і прем'єр техноновинок. Експерти вважають літо періодом спаду для деяких видів підприємницької діяльності. Винятком є все, що стосується відпусток, подорожей, магазинів, що продають аксесуари для відпочинку на пляжі, сезонних ресторанів тощо. Використайте це як час для невеличкого відпочинку. Не для того, щоб витрачати цей час марно, а як тренувальний табір перед початком великого напруженого новорічного сезону. Протягом відпусток люди не перестають користуватися інтернетом. Вони просто проводять час на соціальних мережах, вони діляться своїми фото, дивляться на чужі фото з відпусток і відпочинку. Найчастіше вони це роблять протягом вечірніх годин. Звичайно, це не стосується українців, для яких війна просто все змінила і викреслила відпочинок з графіку. Отже, повернемося до конструктиву. Варто зайнятися маркетингом, розказати якусь цікаву історію, поділитись якимись цікавими продуктами, які ви знайшли, додати щось позитивного, інформативного в ваш контент для потенційних клієнтів і замовників, зробити щось корисне. Це час для побудови зв'язку вашої аудиторії з вашим брендом. Можливо, це час розширити ваші послуги і почати робити друк на вимогу, чи трішки підучитися і застосувати нові знання на практиці. Старла Мур, на чиє відео я спиралася при підготовці даного випуску, пропонує купу вебінарів, цікавих корисних відео, з яких ви можете почерпнути багатенно корисної інформації для розвитку вашого магазину на Etsy. До речі, вона робить багато стрімів, які корисні для перегляду. Її відео «Чому продажі так повільно рухаються на Etsy в дві тисячі двадцять третьому році» стало основою для цього випуску. Отже, в наступних випусках я буду повертатись до теми продаж на Etsy, як і з чим я експериментую в своєму магазині, які саме це дає результат і які саме кроки варто робити для оптимізації магазину на Etsy. А поки не розслабляємося, Долучаємося до збору на крила Мадяра. Лінк в першому коментарі. Ось лінки на два <laughs> довгих і нудних відео на тему пошукової оптимізації, де SEO спеціалісти від Etsy говорять, що саме зараз час експериментувати з лістингами, тегами, спробувати новий підхід у вашому магазині, якусь спробувати нову стратегію. Адже для пошукових систем Etsy і Google треба від семи до сорока п'яти днів, щоб зреагувати на зміни і включити ваш магазин до нового списку видачі пошукового алгоритму, на який ви націлилися. Ось посилання на довге відео англійською з секретами Google і Etsy пошукової оптимізації в вигляді питань і відповідей, які обговорює Ратіш Нарур. Не розумієте англійською? Не проблема. Натискуєте налаштування, заходите в субтитри. Йошкін кот, як я це робила? Ага, натискаєте на автопереклад. Вуаля, українською мовою.
So um, yeah, uh, excited uh, to be uh, talking about Etsy.
І ось таким чином ви маєте Google переклад, звичайно, це навіть не джі пі ті переклад, але вже краще, ніж нічого, або субтитри англійською, яку, можливо, важко сприймати і розуміти.
Um, um, so what we did uh, this time is very this cycle is a little different uh, than we are expecting, and uh, we understanding.
Сподіваюсь, ця інформація вам була корисною і вчасною. Обов'язково напишіть мені, якщо ви вирішили проекспериментувати.